Вітаю вас, християни, в цей вечір, дорога наша церква. Радий тому, що маємо зараз цей час. Будемо брати сьогодні до рук Слово Боже і послухаємо, що Він хоче нам сказати через своє Слово, тому що одне й те саме місце декілька разів читаєш, кожного дня будеш читати і відкривати для себе щось інше, щось нове. Біблія прекрасно працює з нашим життям. Часто ми її читаємо для когось, але в першу чергу вона написана для нас самих, для того, щоб ми читали її, для того, щоб ми змінювали себе. Бо людина, мабуть, розвивається до той пори, до якої готова змінюватися. А як ми вже не готові змінюватися, це значить, що ми вже самі для себе поставили бар'єри якісь у розвитку, в розвитку своєму. І все, якщо людина не змінюється, вона кращою не стає, але вона не зупиняється на місці, не деградує. І, знаєте, життя доволі насичене, не завжди є можливість взяти до рук Слово Боже. Але завжди, коли ти його береш, воно завжди по-особливому, будь-яке місце, яке ти читаєш, ти його використовуєш для себе, для свого життя. І хай нас Бог благословить для того, щоб ми могли змінювати себе і змінювати своє серце, щоб ми могли ставати кращими, щоб ми могли любити інших. Можливо, ми не зможемо так любити, як любив Христос, але щоб ми могли хоча б до цього прагнути. Маю бажання сьогодні прочитати доволі зрозуміле і доволі відоме місце з Біблії. Записане воно в Якова в 4 розділі. Декілька віршів, можливо, 10 перших прочитаємо, і думаю, цього буде достатньо для того, щоб було про що подумати про себе, про своє життя, про своє відношення до людей. Хочу прочитати місце в перекладі UMT. Воно просто по-інакшому звучить. Сенс залишається той самий, але просто воно по-свіжому звучить, і це цікаво просто послухати. Читаємо з першого віршу. «Звідки виникають ворожнеча і сварки між вами? Чи не від егоїстичних бажань, що вирують у ваших тілах? Ви чогось бажаєте, та все ж не одержуєте. Ви вбиваєте, заздрите іншим і все одно не можете одержати того, що бажаєте. Ви сваритеся і ворогуєте, та не просите Бога. Бо коли ви просите, то не одержуєте, бо просите ви не на добро, а для того, щоб використати це для свого задоволення. Невірні ви. Хіба не знаєте, що любов до земного життя – це те саме, що ворожнеча з Богом? Той, хто хоче бути в дружбі зі світом, стає ворогом Бога». До цього місця просто по-свіжому так воно прозвучало. І ми можемо це в загальному так сприйняти. Чому війна в нашій країні? Місце дає відповідь. Але ми можемо близько глянути, чого війна в нашому городі може бути сусідом. Це набагато ближче, але причина одна й та сама. І в кожній війні і сварці це наші егоїстичні бажання, які в нашому серці є, і ми з ними нічого не можемо зробити, не можемо звідти їх викорінити назавжди, вони туди повертаються. І три важливих моменти, які для себе по-новому почув. Є місце з Біблії про віру, де Авраам був виправданий вірою, і його віра стала причиною його дружби з Богом, і він був названий другом Божим. А тут ми будемо читати протилежне місце, де Людина названа ворогом Божим, тому що хто любить світ і те, що в світі, він не може любити разом Бога, тому що насправді, як би нам не здавалося, що це поєднувано, але це не поєднувано, якщо ми сфокусовані тільки на земному, тому доброго у нас нічого в житті найближчим часом не станеться, поки є дві дороги досягнення до своїх бажань, або ми вирішуємо свої питання, будучи близькими з Богом, або ми вирішуємо свої питання самотужки, стараючись, і є навіть ілюзія того, що в нас щось вдається, але насправді це веде тільки до такого небажаного кінця, він просто не зразу зрозумілий, він стає зрозумілим тільки в наслідку, в кінці, коли вже назад нічого не повернеш. Тому місце з Біблії, яке ми ще не читали, воно є добрим прикладом для багатьох ситуацій у нашому житті, коли ми, наполягаючи на своєму егоїзмі, наполягаючи на своїй правоті, відстоюючи свою думку, забуваємо про те, що ми є християнами. І забуваємо про те, як на нас дивляться люди, про те, про що вони про нас думають. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу благодать дає Бог через те, що говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Є те, коли діти приходять і хочуть щось отримати силою. Є така в мене для них гарна відповідь. Ти отримав силою те, що ти видер силою те, що міг отримати дарма. І ми точно так само поступаємо з Богом. Ми часто просто видираємо в нього те, що він нам і так хотів би дати, тільки робимо це самотужки, тратячи на це своє життя, свої сили, свої ресурси. І це все веде до того, що ми в кінці залишаємося незадоволеними. Тож підкоріться Богові і протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Ми перші маємо до нього наблизитися, а він, в свою чергу, не залишиться в боргу, він наблизиться до нас. Очистіть руки грішні і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Не буває так, що після яскравої зміни в нашому житті ми залишаємося незмінними. Ми от такі, як були, такі ми залишимося. Колись почув гарний приклад. Не можна після того, як тебе збила машина, на великій швидкості залишитися незмінним. От якщо щось в житті сталося таке, що у нас змінилося, то має змінитися і наш якийсь емоційний стан. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного, той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? От ми беремо Біблію, навіть, можливо, і це місце з Біблії ми слухаємо, і ми думаємо про когось. І такий гарний холод, такий льот на голову, 11 і 12 вірш. Хто ти такий, щоб судити когось?
Тому хай нас Бог благословить на те, щоб ми читали Біблію для себе і чули її для себе. І наше серце ставало кращим, і наше життя ставало кращим. А Бог все в своїй черзі зробить все для того, щоб нам було приємно і легко жити в цьому світі. Амінь.